Вона вже більше не шукала сенс. Душа сама собі його творила. Вона вливалась у природні сили і духом піднімалась до небес. Вона вогонь плекала у душі, вона натхненно, легко віршувала і так себе із попелу здіймала, а дух її давав наказ «Пиши!». Вона плела вінки із слів простих, вплітаючи в них те, що відчувала. І так з пером в руці перемагала, звільнялась так від передбачень злих, від дум тяжких, тривоги й рутини, хвороб слабкого тіла й журби. Піднесені віршовані скарби вона своєю думкою творила. Душа її летіла в майбуття і бачила народ свій справді сильним. І знала, Україна буде вільна, вона ж бо гідна кращого життя. Це сьогодення — то і Лесин час, бо в серці мала те, що не вмирає. Дух українки вже перемагає, душа її і зараз серед нас.